Вітаю! Мене звати Дмитро Паращук, я лікар-ендоскопіст клініки Medibor. Сьогодні хочу відповісти на найбільш популярні питання, які задають пацієнти перед ендоскопічним обстеженням. Тож почнемо. Що таке ендоскопія? Це обстеження слизової оболонки шлунково-кишкового тракту за допомогою гнучкої трубки з крихітною камерою. Зображення передається на екран монітора в багаторазовому збільшенні, що дає можливість якісно оцінити стан органів. Ендоскопію розділяють на гастроскопію і колоноскопію. Гастроскопія – це дослідження шлунку, стравоходу та дванадцятипалої кишки. Колоноскопія – це обстеження товстої кишки. Що показує ендоскопія? Під час обстеження можна виявити осередки запалення, подразнення та ушкодження, наприклад, виразки або ерозії слизової оболонки органів шлунково-кишкового тракту. Також під час дослідження виявляють новоутворення, поліпи. Важливо, що під час ендоскопії можливо видалення поліпів, що дозволяє запобігти розвитку колоректального раку. Чи боляче проводити ендоскопічні обстеження? Чи я не задихнуся? Ні, ендоскопічні обстеження – це не болючі процедури. У Медіборі ми виконуємо ці обстеження під медикаментозним сном. Ми використовуємо препарати, які мають м'який вплив на організм, пробудження здійснюється досить швидко і легко. Пацієнт не відчуває жодних неприємних відчуттів і після обстеження повертається додому. Задихнутися під час ендоскопії теж неможливо, тому що ендоскоп проводиться не в дихальні шляхи, а в стравохід. Також важливо повідомити при записі на процедуру про ліки, які ви приймаєте на постійній основі. А саме найбільш важливо для нас, чи ви приймаєте антикоагулянти або препарати, які розріджують кров. Тож, якщо лікар вас направив на ендоскопічне обстеження, не варто його відкладати. Виділіть кілька годин на діагностику, щоб бути впевненим у своєму здоров'ї. Довіряйте своє здоров'я експертам Medibor.